Доброго вечора, фастівчани! Сьогодні до нашого прес-центру ми запросили громадського діяча, голову Фастівського центру допомоги військовослужбовцям в зоні АТО Катерину Конту.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Катерина, розкажіть, будь ласка, про свою громадську активну діяльність.
Ну, основним напрямком моєї діяльності на сьогодні це є координація допомоги військовослужбовцям, що знаходяться в зоні АТО. І окрім того, я приймаю активну участь в громадській організації «Самооборона Фастівщини».
Ну, як я знаю, ти не лише займаєшся громадською діяльністю, а й працюєш, є мамою. Як можна встигнути це все поєднати?
Це питання мені задає багато хто. Можна, при великому бажанні можна. Багато в чому мені допомагав Славік. Славік – це моя машина Славута, яка весь час їздила по всіх потребах і, скажімо так, і по потребах центру, і по моїх власних, тому що і діток розвести, да, і на закупку десь з'їздити, то ця машина робила, звичайно, багато.
Взагалі-то на днях стався такий прикрий випадок, як ми всі чули вже, твій автомобіль спалили. Чи можеш ти розповісти про це щось детальніше?
Я не знаю, чия рука піднялася спалити саме цю машину, тому що, як я вже говорила, вона вже рік працює виключно на потреби центру допомоги. Всі сусідні сіла її знають, тому що весь час ми на ній загружали повністю, вантажили машину і нею везли, і особисті посилки забирали, да, передачі, і їздили на закупки весь час, і в Білу Церкву, і в Київ. Весь час їздили. Вона завжди була поруч, можна було, користувалася ж нею не одна я.
Всі?
Да, я її Іду на роботу, я її передала далі, і вона працювала далі на центр.
користувалися. Як ти гадаєш, це може бути пов'язано з твоєю громадською діяльністю?
Я не маю права робити будь-які висновки, тому що цим мають займатися відповідні органи, да, і вони вже працюють над цим. Але я знаю, що, ну, звичайно, є люди, яким не подобаються дії самооборони, в яких я також приймала участь. Це і закриття ігрових автоматів, це і зміна прокурора, зміна судді, це постійна присутність на сесіях.
Це викриття оборудок, незаконних оборудок деяких наших можновладців. Я думаю, що є люди, яким наша діяльність не подобається.
Як же ти тепер будеш встигати? Робота в центрі, сім'я, робота твоя власна, якою ти займаєшся без автомобіля? Адже це досить складно.
Працювати будемо, як працювали, так і будемо працювати. Звичайно, буде важко, можна пересісти на велосипеди. Але справа не в тому. Справа в тому, що, я ж кажу, цей автомобіль працював на потреби армії, не на мої власні. Це зробили шкоду не власне мені. Це зробили шкоду всім тим людям, які допомагають хлопцям. Шкоду і самим хлопцям. Тому що зараз, наприклад, ми не маємо можливості бути мобільними. Нас позбавили цієї можливості просто бути мобільними. Нам тепер треба або чекати, або дзвонити, когось просити, домовлятися. Так, люди йдуть на зустріч. Але ми витрачаємо набагато більше часу, тому що треба спочатку дати пост в інтернеті, люди добрі, хто нас може підвезти. Потім зідзвонитись з людиною, потім поїхати. От. Ми просто втратили мобільність. Оце є не по-людськи. А стосовно самої машини, гарна, молода, активна, да, <laughs> як ти там казала. Я думаю, що на новий автомобіль, навіть на краще, я здатна собі заробити. Але ця машинка була така конячка, яка працювала на потреби центру. Оце є прикрим.
Вона допомагала роботі.
Да, тому що практично всі знали, чим займається ця машина. В місті цю машину знали. І говорити про те, що це просто випадковість, я сподіваюся, що не те, що люди будуть покарані. А є закони для вирішення таких питань. Ось і все. Що далі все буде відбуватися так, як воно має відбуватися законним шляхом.
Ми гадаємо, що з цим розберуться правоохоронні органи і поставлять дуже гарну жирну крапочку в цій справі.
Жирну крапку.
Дякую.
Дякую, Тань.
Все, до побачення.